Алілуя. Алілуя. Біблія каже, Бог є любов, Бог є світло, Бог є життя. Ми народжуємось від Бога, тобто дух людини, він народжується від Бога Словом Божим і Духом Святим. Всякий віруючий, що Ісус є Христос, від Бога народжений. Від Бога, від любові, від світла, від життя. Ми були народжені згори, ми були народжені свише, наш дух був народжений від любові, від світла, від життя. Ми не просто грішники, які спасаємося Божою благодаттю, які якось намагаємось досягти праведності, приблизитись до Бога. Ні. Кожен, хто віруючий в Ісуса Христа, хто прийняв Ісуса Христа як свого Господа, він є дитям Божим зараз на землі, в своєму дусі. Дух людини народжується від Бога, від любові, від світла, від життя. Тому ти є дух любові, дух світла, дух життя, любов Божа, світло Боже, життя Боже в твоєму дусі, в моєму дусі. Ісус, коли воскрес із мертвих, це і є, коли Він народився згори, народився від Бога, Воскресіння Ісуса. Він воскрес в дусі, не просто по тілу. Коли Ісус воскрес із мертвих, Він сказав: я йду к Отцю моєму, Отцю вашому, Богу моєму і Богу вашому. Тобто Він сказав: я йду к тому, хто сотворив цей світ, для кого нема нічого неможливого. Всемогутнього, той, хто творить чудеса, той, хто перебуває навіки. Я йду до того, хто мене народив, хто мене воскресив, хто поставив мене в світлі, в житті, в любові, хто зробив мене любов'ю, світлом і життям. І все це по відношенню до вас. Біблія каже, ми спадкоємці Божі, співспадкоємці Христові. Біблія каже, ми Христові, а Христос Божий. Ісус сказав, Дух Святий візьме від Нього і дасть нам. Кожен, хто вірує в Ісуса Христа, во Христі Ісусі є нове творіння. Наш дух, він мертвий для гріха, но він живий для Бога. Той, хто з'єднується з Господом, є один дух з Господом, є один дух з любов'ю, світлом, життям. Алілуя! Словом Божим і Духом Святим ми виносимо із свого Духа любов Божу, світло Боже, життя Боже во ім'я Ісуса. Амінь.